17:00. НТА новини. Страшною була ніч на дорогах Львівщини. Летальна аварія сталася на автодорозі Львів-Краковець. Там зіштовхнулися чотири автомобілі. Внаслідок ДТП одна людина загинула на місці події. Ще двох госпіталізували із травмами.
Після цих всіх ударів водій та пасажир встигли вийти з автомобіля, і автомобіль спалахнув. Також було викликано МЧС, затушили даний автомобіль, але з автомобіля вже нічого не залишилось, лишилась тільки одна рама.
Ще одна моторошна аварія трапилася у селі Чишки Пустомитівського району. Внаслідок зіткнення чотирьох авто загинула 24-річна жінка. Вона була на дев'ятому місяці вагітності. До свого 25-річчя дівчина не дожила 4 дні.